У військовій частині 3011 сьогодні підбили підсумки двотижневих навчально-методичних зборів. У них взяли участь бойові розрахунки зенітних установок ЗУ-23. Самі навчання були розділені на дві частини. Протягом першого тижня з особовим складом проводились теоретичні заняття. Другий тиждень був присвячений виконанню практичних вправ, стрільбі по наземних та повітряних цілях. За словами спостерігачів, всі відстрілялись на відмінно і виконали поставлене завдання. Такий результат, вочевидь, був досягнутий тому, що переважна кількість бійців має бойовий досвід у зоні проведення АТО, зокрема біля селища Широкіно.
Это люди, которые в августе месяце уже будут уволены, они уже имеют определенный досвід боевых дій. И также проходили обучение личный состав, который был призванный только в марте месяце этого года.
Стосовно тактико-технічних характеристик ЗУ-23 належить до легких зенітних установок. Її вага близько 1 тонни, дальність стрільби до 7 кілометрів, у максимально вертикальному положенні більше 5 кілометрів, швидкострільність до 400 пострілів на хвилину.
Расчет хороший, сработали отлично. Учения прошли более легко, потому что я уже служил. Для меня это не новость.
Привітати бійців з відмінними стрільбами на навчанні приїхав народний депутат України Андрій Гальченко. Він високо оцінив бойову підготовку підрозділу і вручив шістьом бійцям годинники.
Это люди, участники боевых действий, которые сегодня отстаивают независимость Украины, непосредственно мирное небо над головой. И сегодня, конечно, в канун такого вот трагического, я считаю, события, 22 июня, когда фашистская Германия напала на нашу страну, это еще раз подчеркивает то, что сегодня у нас очень сильный духом народ, очень сильные духом бойцы.
Свій внесок у заохочення бійців зробили співробітники Криворізького національного університету та гірничо-електромеханічного коледжу. Вони підтримали ініціативу народного обранця і зібрали кошти, на які придбали спеціальне військове обладнання, оптику та радіостанції.
Всі викладачі, всі студенти з повагою відносяться до наших військових, і ми бажаємо їм лише здоров'я і висловлюємо свою щиру повагу їх важкої праці.
Ще чотири бійця отримали почесні грамоти від командування частини 3011 та Центрального теруправління Нацгвардії України.